Дивіться, ви цього ще не бачили, дивіться.
Первая скорость, вторая, Третья и промежуточная.
Це шедеврально.
І все.
Дивіться, а Тепер я вам покажу, що це таке, що це таке, що ви бачили, що це таке. Я такого приладу ще не бачив. Дивіться, для чого.
Компрессор.
Дивіться, зараз я вам показую. Оце от він наробив такий павук з цим штуками. Дивіться, засовуємо собі у рот. І нажимаємо гачок.
Зубы, зубы. Еще одну скорость, еще одну. И чтобы вода стекала туда, в умывальник. По кругу.
Фу. Коротше, така от штука для того, щоб чистити зуби. Я вам дуже раджу, але поки не дуже, тому що я ще не розібрався, але це прикольно.
Смотри.
А ну-ка. І що, як? Супер, да? Вау!